Це другий Великдень, який я святкую не вдома, без своєї сім'ї, без своїх рідних.
Мрію швидше повернутися додому, до своєї дружини, до своєї рідні.
Сумую я за своїм домом рідним.
Вітання всім зі східного напрямку.
На Донецькому напрямку.
На Бахмутському напрямку.
На Харківщині.
На Харківщині.
Напрямку Сіверськ-Соледар.
Україну та її мешканців ми хочемо привітати зі світлим святом Христового Воскресіння.
Свято Воскресіння Христового є найбільшим дивом для християн, і тому в цей складний час, в таке свято ми повинні відродитись, стати міцнішими і створити надійний тил для наших Збройних сил.
У цей великодній період найбільше хочу побажати своїм землякам єдності. Коли ми об'єднані, нас ніхто і ніколи не переможе.
Хочу привітати вас з цим святом і передати вітання всім своїм рідним, своїй сім'ї.
Хочу вам побажати, щоб ви ці свята берегли себе і свою сім'ю.
Боронимо терени України та очікуємо на вашу підтримку. Вітаємо зі світлим святом Христового Воскресіння. Україна переможе!
Усім злагоди, єднання та надії. Нехай ваші серця наповнює любов та віра в кожного українця. Разом переможемо!
Зі світлим святом Христового Воскресіння!
Хочемо побажати вам смачної паски, ковбаски та Божої ласки.
Ми тримаємо стрій.
Тримайте і ви.
Україна
понад усе!
Дякую величезне захисникам і захисницям за те, що цей Великдень настав. Дякуємо величезне ветеранам і бажаємо їм здоров'я. Пам'ятаємо про тих, хто ніколи не сяде за святковий стіл, і підтримуємо їхні сім'ї. Цей Великдень вже втретє під час повномасштабного вторгнення. Надіємося, що останнє. Віримо в перемогу. Христос воскрес!
Воістину воскрес!